Студія Калідор презентує Гаррі Гаррісон. Смерть на висоті шістдесят тисяч. Інші назви: Вбивство між хмарами та Смерть на висоті. Знаєш, Бене, все-таки паскудний із тебе штурман, гиркнув Річ Крановський. Бічний вітер у шістдесят вузлів хто буде враховувати, га? Через тебе ми щонайменше на три градуси відхилилися. Та годі тобі, Ріджу, все не так уже й погано, мляво захищався Бен. Я зараз внесу поправки. Кожного разу у тебе все не так погано. Річ Крановський сердито вдарив по підлокітнику кулаком завбільшки зі свинячий окіст і втупився похмурим поглядом у далекий хмарний покрив. Ти тільки пригадай, у Феніксі хто забув перевірити, чи наповнені запасні баки? А колесо на шасі із чиєї вини трісло? За своєчасну заміну покришок у нас хто відповідає, га? Другий пілот, він же таки штурман та бортмеханік, кивав. Втім, насправді він майже не слухав звичне бурчання командира повітряного судна. Крановський, великий Рідж, ніяк не міг звикнути до думки, що він уже давно не літає на бомбардувальнику і не вважається найкращим пілотом Європейського театру бойових дій. Він мав неймовірну пам'ять на помилки інших пілотів і за будь-якої нагоди тицяв їх у ті помилки носом. А оскільки, незважаючи на свій паскудний характер, він все ж таки дійсно був чудовим пілотом, і з ним ніхто особливо не сперечався. Просто колеги намагалися триматись від нього якнайдалі. Бен Сленч міг тільки позаздрити тим, хто були якнайдалі, адже сам він змушений був терпіти день у день буркотіння свого безпосереднього керівника. Дочекавшись того моменту, коли претензії командира перейшли у невиразне бурмотіння, Бен підвівся і потягнувся. «Я піду подрімаю», – сказав він. «А далі буду чергувати до самого Айдлаудла». Розморені після ситного обіду пасажири із невеликим зацікавленням спостерігали за тим, як відчинилися двері пілотської кабіни, на мить відкривши їх поглядам таємничі прилади. Вони бачили, як вийшов пілот і як попрямував у хвіст, де був відсік для відпочинку екіпажу.
Наближаючись до стюардеси, яка вдруге роздавала каву, пілот посміхнувся і поступився їй дорогою. Із рівним гудінням двигунів велетенський літак пронизував чисте небо. Внизу лежала щільна маса хмар. Навіть, можливо, там ішов дощ, але жодна гроза не становила небезпеки для лайнера. На фоні приглушеного гудіння двигунів почувся тонесенький дзвінок. Втім, його не зауважив майже ніхто, окрім досвідченої стюардеси Сью. «Сер, вам чогось іще запропонувати?» – запитала вона пасажира, якого у той момент обслуговувала. «Просто командир дзвонить, просить кави. Я повинна поспішати». Пасажир кивком голови відпустив стюардесу і та кинулася на виклик. Затримка загрожувала черговою буркітливою лекцією на тему, чому командиру повітряного судна кава повинна доправлятися своєчасно. Мало не всі чоловіки у салоні провели стюардесу поглядом. Сью мала витончену фігуру, чудові довжелезні ніжки, а її хода – це був просто витвір мистецтва. Найтерплячіші чекали цілу хвилину, доки жінка уже без підносу вийшла із кабіни. Раптом пролунало шурхотіння і ожили динаміки внутрішнього зв'язку. «Говорить ваш пілот, капітан Крановський», – пролунав самовпевнений голос. «Політ відбувається на висоті шістдесят тисяч футів. Температура повітря за бортом». Пілот занудним тоном викладав тільки йому цікаві факти. Щось про швидкість літака, про напрям вітру, розрахунковий час до прибуття у Нью-Йорк. З його слів, пасажири довідалися, що літак тепер перебуває над великими озерами, але хмари не дозволяють нічого роздивитися внизу. Коли динаміки клацнули і голос замовк, пасажири влаштувалися у кріслах якнайзручніше, і у кабіні запала тиша. І ще добрих півгодини Сью вовтузилася із кавою, спиртними напоями, журналами та іншим. Після цього вирішила сходити за своїм підносом у рубку до пілотів. Деякі з чоловіків знову прослідкували її звабливу ходу аж до дверей кабіни пілотів. Вона відчинила двері, зайшла в кабіну, зачинила двері за собою, а далі вона відчайдушно закричала від жаху.
Крик почули ті, хто сидів у найближчих до кабіни кріслах. Ці пасажири розгублено перезирнулися, навіть не уявляючи, як у таких випадках треба поводитися. Вони так ні на що й не зважилися, коли двері раптом відчинилися, і у проймі дверей з'явилася стюардеса, що продовжувала кричати. Наступної миті вона повільно сповзла по переборці на підлогу, непритомнюючи. Першим до неї підбіг лікар Бронштейн, пасажир із другого ряду. Не зауваживши жодних зовнішніх ушкоджень на тілі, він вирішив, що це всього лише непритомність, а тому зайшов до кабіни запитати, що сталося. Але запитувати не було у кого. Пілот в кріслі виявився мертвим. Збоку на його потилиці був кульовий отвір. Кров просочила кітель та сорочку. Лікар торкнувся до шкіри пілота і зробив висновок, що капітану Крановський вже нічого не допоможе. Шкіра була холодна. Смерть настала як мінімум півгодини тому. Хтось здогадався гукнути другого пілота. І ось через натовп проштовхується Бен у сорочці з короткими рукавами, геть заспаний та розгублений. Він наказав усім, окрім Бронштейна, повернутися на свої місця і зачинив двері. Щойно пілот і лікар відгородилися від галасливого салону зачиненими дверима, як обидва почули свистіння повітря і повернулися до бічного вікна, того, що було біля вбитого. Куля пробила у плексигазі акуратний круглий отвір. «Я заліплю дірку ізоляційною стрічкою», – сказав Бен. «До посадки цього має вистачити. А ще потрібно зв'язатися із аеропортом, аби повідомили про це поліцію. Скажіть, вам не складно буде лишитися тут, поки мені не скажуть, що я маю робити?» Розтлумачити ситуацію адміністрації аеропорту було ой як непросто. Але врешті-решт вони зрозуміли, що мають справу дійсно із надзвичайною ситуацією, а не із дурним жартом. І ось тоді коліщата машини закрутилися. Бену наказали тримати встановлений курс і не торкатися до трупа.
Він вимкнув автопілот, вніс необхідні поправки і попросив стюардесу, аби вона принесла його кітель. Навівши необхідний порядок, він виставив із кабіни сторонніх і приступив до завдання вкрай складного для однієї людини – посадки велетенського лайнера на аеродром. На головну смугу, хоч вона й була вільна, літак не пустили, тож лайнер довелося саджати на допоміжну, де на нього чекали швидка допомога та три поліцейські автівки. Першим на борт піднявся лейтенант Грін. Неквапливо роздивився все у кабіні і розпочав розслідування. Розслідування, яке, як підказував йому досвід, зовсім не обіцяло бути легким. І дійсно, майже відразу він вперся у глухий кут. Більше половини людей, які перебували на борту, присягалися, що Річ Крановський у момент своєї загибелі перебував у кабіні один і ніхто навіть не наближався до його дверей. Решта ж пасажирів або спали, або читали і нічого підозрілого теж не помітили. Вочевидь, смерть спіткала капітана незабаром після того, як Сью принесла йому каву. Він встиг випити тільки одну порцію. Виглядало так, ніби він випив каву, звернувся по внутрішньому зв'язку до пасажирів, налив другу чашку, а тоді загинув від кулі тридцятого калібру, яка влетіла через бічне вікно. Доволі просто. От тільки виникало одне питання: звідки могла взятися куля на висоті шістдесят тисяч футів? Що, стріляли з іншого літального апарату? І вона так безпомилково влучила у ціль? Логіка підказувала, що ймовірність таких фантастичних подій дуже мала. До того ж, жодних літальних апаратів поруч із літаком пасажири не бачили. Версія про постріл із землі також не витримувала жодної критики. Адже всім відомо, на яку відстань летить куля, та і хмари не сприяють точному прицілюванню. Лейтенант Грін ретельно обвів місце влучання у пластик ззовні та зсередини і відправив його до поліцейської лабораторії. За годину прийшла відповідь. Мікроскопічні дослідження тріщин та сколів дозволяли однозначно стверджувати, що куля прилетіла у кабіну ззовні.
Лейтенант похмуро роздивлявся пасажирів. У стюардеси закінчилася істерика. Жінка тепер сиділа із червоними від сліз очима і стискала мокрий носовичок. Сью, звісно ж, була першою у списку підозрюваних, оскільки останньою бачила пілота живим. Втім, ця версія відразу ж відпала, щойно з'ясувалося, що її прізвище теж Крановське. Виявилося, що вона стала дружиною командира менше як рік тому. Послухайте, лейтенанте, коли ви нас відпустите? Запитав другий пілот. Знаєте, важкуватий випав день. Прошу потерпіти іще декілька хвилин, попросив роздратований слідчий. І багаж, і пасажирів, і увесь літак ретельно обшукали, і нічого хоча б віддалено схожого на пістолет не виявили. Підійшов похмурий сержант і доповів, що обшук не дав жодних результатів. Лейтенант Грін нервово покусував нижню губу і думав, що, вочевидь, доведеться усіх відпустити, аж тут йому зателефонували із управління. Він попросив усіх зачекати і, аби відповісти на дзвінок, вийшов до іншого приміщення. Коли він повернувся, вираз обличчя у нього був незворушним, проте щось таки явно відбулося. Це було помітно із його рухів та жорсткості погляду. Всі можуть іти, окрім другого пілота і стюардеси, віддав він наказ. Мені потрібно із ними порозмовляти. Під полегшене бурмотіння інших пасажирів слідчий супроводив Бена і Сью у тимчасово окупований ним кабінет авіакомпанії і щільно причинив двері. Лейтенанте, у чому справа? Запитав невдоволено Бен. А ось у чому. І лейтенант Грін застебнув на зап'ястках здивованого другого пілота кайданки. Гей, що ви робите? Розгублено запитала Сью. Затримую вас, спокійно зазначив лейтенант і незворушно одяг кайданки і їй. Це що, жарт? Визвірився Бен.
Убивство ніколи не буває жартом, холодно відповів йому Грін. А я маю усі підстави підозрювати вас двох у вбивстві капітана Крановські. Та ви здуріли! Що ж, можливо, я дійсно збожеволів, але попрошу вас все ж таки вислухати мої міркування. Сподіваюсь, ви відшукаєте у моїх словах дещицю здорового глузду. Він пильно подивився на Бена, а тоді перевів важкий погляд на Сью. Я довго ламав голову і нічогісінько не міг зрозуміти, але ви, Бен, він знову поглянув на другого пілота, власноруч підкинули мені розгадку. Припустимо, що вам і Сью знадобилося позбутися містера Крановські. Ну, можливо, вона розлюбила свого чоловіка і захотіла отримати розлучення, а він, припустімо, був проти. Можливо, він мав накопичені пристойні гроші у банку. Гадаю, це з'ясувати буде нескладно. Я не збираюся сидіти тут і вислуховувати усі ці нісенітниці, закричала сердито Сью, підводячись з місця. А доведеться. Щось у голосі лейтенанта було таке, що змусило її замовкнути і слухняно опуститися назад у крісло. Отож, ви вирішили його вбити, продовжував тим часом Грін, але відповідати за це ви, звісно ж, не хотіли. І тоді ви вигадали план. Доволі хитрий план і, вочевидь, абсолютно надійний. Отже, Бен проносить на борт пістолет із глушником. Коли Рідж не дивиться у його бік, Бен стріляє йому у потилицю. Звісно ж, вбивця повинен був перебувати доволі далеко, аби не залишити порохового опіку. Після цього Бен іде на інший бік кабіни, знову ж таки, аби не було слідів пороху, і прострілює діру у вікні навпроти мерця. Чекайте, але як же сліди? Вигукнув Бен. Ви ж самі мені казали, що куля прилетіла ззовні. Терпіння. До цього ми дійдемо буквально за хвилину. Вбивши Крановські, ви посадили його у крісло і вийшли із кабіни. По дорозі ви подали Сью знак, мовляв, справу зроблено. У неї доволі сильний характер. Гадаю, саме цим і пояснюється запізніла істерика.
Ваша спільниця відважно увійшла до кабіни, випила одну призначену для командира чашку кави, літаком у цей час люб'язно керував автопілот, а потім Сью вийшла. Нісенітниця, перервав його Бен. Не міг Рідж у той момент бути мертвим. Він же незабаром звернувся до пасажирів по внутрішньому зв'язку. Так, хтось звернувся до пасажирів. Адже жоден із них раніше не чув вашого начальника. І він назвав себе. То чому б їм було сумніватися, що це не Крановський? І, до речі, хіба у салоні немає мікрофона внутрішнього зв'язку? Я про той мікрофон, який висить поруч із відсіком для відпочинку, де перебували ви. Не дочекавшись відповіді, лейтенант продовжив. Коли труп охолов, прийшов час його виявити. Це завдання відводилося для Сью. Я дуже слабко собі уявляю конструкцію вашого літака, але можу закластися, у відсіку для відпочинку є люк, і викинути із нього знаряддя вбивства було дуже просто. Ви встигли зробити це без найменшого поспіху. Після того, як пістолет полетів за борт, було виявлено вбитого капітана і дірку у склі. В аеропорт надіслали доповідь про подію. Потім ви залишилися у кабіні наодинці із мертвим. До тіла ви, звісно ж, не торкаєтеся, але ви знімаєте бічне скло, я сам бачив, там буквально хвилина роботи із викруткою, і встановлюєте заздалегідь наготоване, те, що було прострілене у потрібному напрямку. На посадку ви заходили над океаном. При розвороті, вочевидь, ви і викинули старе скло. Всі ці ваші фантазії, марення і дурня, холоднокровно заявив Бен і скутими кайданками руками запалив цигарку. Втім, навіть якщо це правда, ви не маєте доказів, адже з однією версією до суду не підеш. Так, це я пречудово розумію, із посмішкою відповів йому лейтенант Грін, і від тієї посмішки по спині у Сью і Бена пробігли холодні мурахи. Однак я маю не лише версію, а маю і доказ. Як щодо револьвера тридцятого калібру із глушником і, гадаю, із відбитками пальців.
Декілька годин тому ця штукенція впала на луг і на смерть вбила корову. Фермер просто лютує. Каже, що чув, як у цю мить на горі пролітав літак. То що скажете? Такий доказ суд визнає достатньо вагомим? Але це неможливо, прохрипів Бен. Цього просто не може бути. Ми летіли над великими озерами. Ти промахнувся повз озера, презирливо випнула губу Сью. Все ж таки Рідж був правий. Паскудний із тебе штурман. Гаррі Гаррісон. Смерть на висоті шістдесят тисяч футів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, Buy Me a Coffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!